Дякую, пане Володимир. Ну, дійсно, можна було б говорити і про дуже гарні приклади, і інші. Я свій акцент у виступі зроблю саме на малих містах, яких в Україні 364 і які в переважній більшості є районними центрами і ще цілий ряд великих селищ. Тому можна сказати, що це є той каркас, на який спирається дійсно життя дуже багатьох людей в сільських територіях, тому що навколо районних центрів зосереджується життя і надаються послуги для дуже багатьох людей сільських територій. Тому говорити про проблеми, які мають малі міста, можна було б дуже довго в межах навіть не одної конференції. Можна говорити про особливості, які мають саме ці території, і вони пов'язані з тим, що на тому рівні залишається ще радянська система і в управлінні, і у веденні багатьох справ. І від цього йде, важко говорити про розвиток, можна говорити про нерозвиток і нереформування саме цієї території. Тому що зміни відбулися саме на рівні великих міст, міст обласного значення, а малі міста, міста районного значення, селища – це саме, знаєте, як повертаєшся ніби в радянську систему, в Радянський Союз, той, який занепад там знаходиться, дійсно, як кажуть, хочеться обняти і заплакати. Тому можна сьогодні сказати, що відповідальним має бути не тільки бізнес, відповідальною має бути і держава. Тому що бізнес той, який там сплачує, не сплачує, в якій там мірі податки, як він розвиває себе і цим впливає на розвиток території, це одна справа. І тільки ніби благі такі його побажання – це участь у соціальному розвитку міста чи населеного пункту. Але держава на сьогоднішній день не є відповідальною. І як приклад я хочу привести такі два напрямки. Один – це ті програми, які держава приймає і які вона, як декларації, і які вона не фінансує. Ми мали в Україні за ініціативи Асоціації міст України в 2004 році була прийнята величезна, помпезна програма підтримки розвитку малих міст. Розвитку малих міст. Але жодного разу вона не була профінансована жодною копійкою. Звіти малювалися, десь якісь кошти, чи то центру зайнятості, чи інших програм, чи інших якихось коштів там вкладалися, ніби вона була. Ну, завершилася вона в 2010 році, успішно не розпочавшись. І ми ініціювали малі міста. Ми провели цілий ряд заходів. Тобто, яка програма підтримки держави нам потрібна? І ми її зробили. Зробили маленьку програму на декілька сторіночок за допомогою Міністерства регіонального розвитку.
Навіть пролобіювали її затвердження. І називалась вона не розвитку малих міст, а так, як ми дуже хотіли, саме програма державної підтримки малих міст. Визначено було всього 5 пунктів. Ми визначили загальні, бо в Донецьку є особливості одні, в Чернівецькій області інші, в Криму третє. Ми визначили 5 ті, які для всіх міст, малих міст схожі. Дайте нам підтримку на дороги, дайте нам підтримку на комунальну техніку, дайте підтримку на енергозбереження в комунальному і енергоефективність в комунальному господарстві, дайте трошечки грошей на землевпорядну і містобудівну документацію. Ну і те, щоб, як пан Ігор показував, як світяться або не світяться території, <laughs> да, з космосу, ну і на енергоефективне освітлення в малих містах. Чітко 5 пунктів. І умова була, щоб підтримка ця була безпосередня, 364 міста. Відповідно до кількості мешканців в кожній громаді, порахували навіть, скільки це коштів могло б бути. Це всього 315 мільйонів на всі малі міста щороку. Але місто мало б це отримувати прямою субвенцією, без обласних державних адміністрацій, щоб вони там не зависали на 11 місяців. І ці умови були дійсно прийняті, і така програма була затверджена. Але знову ж, при всіх наших зусиллях жодної копійки з 11-го року, 12-го, 13-го, на 14-й, я думаю, так само буде, ми не маємо. Тобто, як можна говорити про відповідальний бізнес, якщо у нас невідповідальна держава? Тобто підтримки немає. Були б реформи, знаєте, кажуть, ми готові саме виконувати ці функції, дайте повноваження чіткі і дайте ресурси. Цього немає, підтримки немає, тому говорити сьогодні надзвичайно складно. Механізми, знову ж таки, що робити? Ну, і Асоціація міст, і ми, як Всеукраїнське громадське об'єднання, ми працюємо в такому проєктному варіанті. Ми, знаходячи ресурси, ми допомагаємо малим містам розробити стратегічні плани, розробити інвестиційні паспорти. Хто в нас рухається швидко, ті вже сьогодні мають приклади в маленьких містах, розробки навіть брендбуків. Тобто ми малесенькими зусиллями допомагаємо оцю інвестиційну привабливість сформувати і бути готовими чи то до державних інвестицій, чи то для приватних інвестицій власної країни, чи закордонного інвестора. Тобто готовність ми таку формуємо.
Чомусь наші державні структури, обласні адміністрації, маючи досить непогані штати управління економіки, управління інвестицій, районні адміністрації, в яких теж є такі відділи, чомусь вони не бачать потреби і завдання в тому, щоб сприяти громадам цим в розробці цих документів. Лише якісь там загальні плани соціально-економічного розвитку, хоча це пряме завдання. І деякі обласні адміністрації, знаю, що Львівська непогано, вони цю тематику, до речі, ми всім розсилали, не фінансується програма, ми направили в обласні адміністрації листи, що якщо ви можете за цими напрямками підтримати свої міста в своєму регіоні, робіть це. Приклад Львівської державної адміністрації непоганий, вони вже завершують, ну не знаю, як там вдасться, наскільки їм це швидко, але вони вже найближче, мабуть. Майже в усіх громадах вони допомагали розробляти межі, оцінку землі, генеральні плани. Тобто звідти пішло розуміння, що бюджети маленьких міст не спроможні платити такі великі кошти за ці документи, і це зупиняє будь-який розвиток. І ще одне про міжнародні програми, які, ну, ми, знаєте, мене один колись гарний мій товариш назвав, що каже, ви як чеховська душечка, да, там, вболіваєте за ці маленькі міста, за ці громади, щоб їм допомогти. Ну, дійсно, ми зорієнтовуємо навіть міжнародні програми, щоб підтримувати успішні міста, ті, які спроможні і стратегії розробити, і навіть проекти багато підтримати, навіть з бюджетних коштів. Давайте допомагати малим громадам, давайте в малі міста акцент робити на підтримку саме цих регіонів. Там працювати складно, там дійсно мало тих людей, які можуть це робити, але вони найбільше цього потребують. І як приклад ще програма ПРООН, яка працює зараз в дуже багатьох регіонах. Програма, яка от сьогодні демонструє конкурс кращих практик, показує, що дуже багато маленьких громад, які отримали дуже маленькі кошти, але успішно реалізували свої маленькі проекти, як вони пишаються цими проектами. І чому не можна так використовувати державні кошти? Чому не можна так працювати от дійсно на рівні регіону? Тобто це дуже хороша методологія. Те, що говорила пані Вікторія, методологія стратегічного планування якраз передбачає залучення і бізнесу, і залучення громадськості, органів і державної влади, і місцевого самоврядування саме до того, щоб оцей дух, да, взбудоражить в громаді. Але він має дійсно накладатися на те, щоб взагалі в державі були для цього сприятливі умови. Тому, на наше переконання, ми, звичайно, своїми маленькими зусиллями дещо можемо робити, ми це робимо, але без суттєвих реформ саме місцевого самоврядування, дійсно, щоб запрацювали принципи і повсюдності, і субсидіарності, буде дуже важко нам говорити про розвиток.